Шановні дітки, вітаю вас! двадцять восьмого липня Україна вперше визначатиме День Української Державності. Це свято встановив не так давно президент України Володимир Зеленський під час святкування тридцятої річниці незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Навіщо це свято? Воно було встановлено з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. Недаремно президент під час своєї промови на параді, який, напевно, ви бачили, сказав, що ми молода держава, але маємо довге тисячолітнє коріння. І кожен з цих періодів можна згадати. День української державності запроваджений е, на, для того, щоб протидіяти в першу чергу російським фейкам про буцімто єдність походження російського та українського народів. Це різні народи. І ми це зараз відстоїмо ще раз. Історія українського державотворення засвідчується першими згадками про заснування столиці давньоруської держави міста Києва та подіями, пов'язаними з діяльністю князя Володимира, якого, до речі, теж сьогодні згадують, тому що в Україні ще сьогодні день хрещення Русі України. Саме Володимир Великий в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, тобто в десятому столітті, прийняв християнство як державну монорелігію, що стало для України цивілізованим вибором. Її державотворчі традиції продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна і, авжеж, суверенна, незалежна, сучасна Україна. Саме на вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого в день хрещення Київської Руси України двадцять восьмого липня і встановлений День української державності. Прагнення до свободи та самостійності є визначальною цінністю українців, що давало наснагу і сили залишатися собою в часи бездержавності. День української державності нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими тисячолітніми традиціями. Українці, захисники нашої держави, Нащадки воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів Української повстанської армії. Сучасні Збройні сили України стримують агресора – Російську Федерацію, захищаючи суверенітет, тобто незалежність української держави, доводячи, що Україна – народ, військо. Впродовж тривалої історії українці не залишали боротьби за свободу та здобуття державності. Першу в двадцятому столітті незалежність Україна проголосила двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в четвертому універсалі. А актом від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року її врешті остаточно утвердила, відновила незалежність. Україна в двадцятому столітті кілька разів здобувала суверенітет і втрачала його через внутрішні незгоди під час зовнішньої агресії. Національна єдність є обов'язковою умовою для збереження державності, про що ми з вами повинні пам'ятати не тільки в цей день, а й завжди. Україна – це не держава, яка утворилася тридцять один рік тому. Ні, Україна – це держава з тисячолітньою історією. І одним із прикладів, який Україна успадкувала на підтвердження цієї тисячолітньої історії, є якраз герб Володимира Великого. Від кожної держави Україна щось зберігла і успадкувала. Для початку ось Русь Україна, яка існувала на території України ще в дев'ятому, десятому, одинадцятому столітті. Ми завдяки цій державі маємо цивілізаційний вибір, який визначився із прийняттям християнства в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Маємо тризуб, родовий знак Рюриковичів, що став державним гербом сучасної України. Маємо Київ, столицю, політичний і культурний центр українських земель понад тисячу років. Гривню, назву грошової одиниці. Ну і назву Україна, яка вперше згадується в Іпатіївському літописі в тисяча сто вісімдесят сьомому році. Уявіть собі, це дванадцяте століття. Далі ця держава розпалася, і на її руїнах виникла Галицько-Волинська держава.
Від цієї держави ми зберігли синьо-жовті барви національного прапору, що входять до кольорової гами герба Галицько-Волинського князівства, і утвердження європейського вектору розвитку, на що підтверджує коронація Данила Галицького від Папи Римського. Далі на українських землях виникла така держава трьох народів – литовців, українців та білорусів, яке називається Велике князівство Литовське. Від нього ми отримали європейську традицію міського самоврядування, Магдебурзьке право, що було дуже популярне в той час в Європі, але не на Сході, не в Орді, не в Кримському ханстві, ні в Московському князівстві, але ми це вже мали. Що таке магдебурзьке право, так декілька слов, щоб вам було зрозуміло. Це те ж саме, що сьогодні у нас є мерія. Мерія, депутати, які приймають рішення, як жити місту. І також від цієї держави ми отримали Пересопницьке Євангеліє. Фотографію ви бачите на екрані. Це видатна рукописна пам'ятка, на якій сьогодні складають присягу президента України. Далі ця держава теж занепадає, а на українські землі поступово і все частіше починають нападати турецькі воїни. Тому у нас виникли козаки. Від козацької доби ми отримали республіканські традиції народовладдя. Козаки жили завжди в демократії. Та взагалі український народ завжди в демократії живе. Також ми, ми спадкували військові традиції, які лягли в основу Збройних сил Української Народної Республіки та пізнішого українського визвольного руху, одну з перших європейських конституцій нового часу, укладену Пилипом Орликом в тисяча сімсот десятому році, раніше, ніж Конституція США. Далі було тяжке двадцяте століття. Протягом початку двадцятого століття у нас існувало декілька держав: і Українська Народна Республіка, і Західноукраїнська Народна Республіка, і Українська держава Павла Скоропадського, і ще раз Українська Народна Республіка. Від цих всіх держав ми спадкували демократичні засади державного будівництва. Ми отримали перший парламент, в який розвину... розвинулася Центральна Рада, створена в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, яку очолив Володимир Винниченко. Ми отримали також перший уряд, очолений Володимиром Винниченко, який був генеральним секретарем.
Також ми отримали державні символи – герб, гімн «Ще не вмерла Україна» і прапор. Також ми отримали соборність, тобто єднання українських земель в єдину державу, що відбулось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Отримали також і Українську академію наук, що була заснована Павлом Скоропадським в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А далі було сімдесят років радянської окупації. На території України було створено державу під протекторатом Москви, яку назвали Українська Радянська Соціалістична Республіка. І хоча багато кривд ми від цієї держави отримали, але є деякі позитивні моменти, які ми на сьогоднішній день ще маємо. Це і статус засновника Організації Об'єднаних Націй, і адміністративно-територіальний устрій. Ну і з двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Україна стала незалежною державою. Одним з найголовніших спадків серед всіх цих держав, про які я вам розповів, є наш національний герб – тризуб. Державний герб – це символ, який презентує країну як суверенну незалежну державу. Він зображується на офіційних документах, печатках, грошових і знаках поштової оплати, службових посвідченнях, штампах, бланках державних установ. Тризуб є нашим давнім символом. Його найдревніше зображення, винайдено археологами, датується десятим століттям. В Давній Русі тризуб був родовим знаком князівського роду Рюриковичів. Цей символ власності та влади переходив з покоління в покоління, видозмінюючись, аби кожен представник роду мав індивідуальну емблему. Особливо багато цих артефактів за період князювання Володимира Святославовича, тому тризуб і вважається знаком князя Володимира Великого. Протягом багатьох століть на землях Русі було поширено зображення тризуба. Після занепаду роду Рюриковичів воно поступово витіснило. В чотирнадцятому столітті почали формуватися геральдичні національні системи. Власний, власний герб було створено військом Запорізьким. Це був козак з мушкетом. Його зображували на військових печатках гетьманів і кошових отаманів в шістнадцятому, в першій половині сімнадцятого століття. Від кінця сімнадцятого століття город, традиційний герб використовувало і городове, і низове військо запорізьке. Щоправда, низовики додавали ще зображення спису. Проте утвердженню власної геральдичної системи, тобто гербу, завадила повна ліквідація Гетьманщини.
В двадцятому столітті, в часи Української Народної Республіки, вперше зустрічається тризуб на печатках Генерального секретаріату. Із проголошенням Української Народної Республіки в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року питання державного гербу набуло особливої актуальності. шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тризуб із хрестом над середнім зубом у восьмикутній рамці з'явився на перших грошах, випущених Українською Народною Республікою. Автором цієї банкноти в сто карбованців був художник-графік Георгій Нарбут. Після проголошення двадцять другого січня самостійної України питання про офіційне затвердження державної символіки треба було вирішувати негайно. двадцять п'ятого лютого на засіданні Малої Ради офіційно затверджено був тризуб гербом Української Народної Республіки. Було доручено а, графікові і архітектору Василеві Кричевському розробити його зображення. І через десять днів, двадцять другого березня, Мала Рада схвалила великий та малий герби, а, а також велику та малу печатки У Ен Ер. Вибором тризуба тодішні українські політики підкреслювали спадковість нової держави від давньої Русі. Се оздоба питоменна незапозичена, зв'язана з нашою тисячолітньою державною, політичною і культурною історією, зазначав Михайло Грушевський. Стилізовані оливковий вінок навколо тризуба в обох гербах Кричевського символізували миролюбність Української Республіки. За часів Української держави тризуб залишався в геральдичному вжитку. В офіційних описах кредитних білетів цей знак іменувався українським гербом. Тризуб без вінка зберігся і на печатках різних установ, військово-морського прапору нового зразка і службових штандартів. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року спеціальна комісія схвалила проект герба та печатки, підготовлений Георгієм Нарбутом, але вони залишилися незатвердженими. За часів Директорії гербом відновленої Української Народної Республіки служив тризуб без вікна. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року комісія у справах вироблення проекту герба У Ен Ер дійшла висновку, що Соборна Україна має поєднати емблеми У Ен Ер та Західноукраїнської Народної Республіки, а також знак князя Володимира. Із двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тризуб включили до крайового герба Західної області Української Народної Республіки.
Міжвоєнний період тризуб став символом боротьби українців за свободу. Його використовували уряд У Ен Ер на еміграції та різні політичні організації, в тому числі на емблемі Організації українських націоналістів був тризуб із мечем на місці середнього зуба. Символіка державності позначалась і в українській повстанській армії. В С Р С Р тризуб був заборонений. Для комуністичного режиму він лишався ознакою націоналізму. В тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках К Г Б неодноразово займалося справами про використання націоналістичної символіки. Так, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року синьо-жовтий прапор із тризубом, ще й з написом «Ще не вмерла Україна і слава, і воля» на будівлі Кіровського райвкому в Дніпропетровську, сьогодні це Дніпро, та в інших явищах вважалися націоналістичними проявами. Після відновлення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року тризуб, як малий державний герб, затверджений дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Постановою Верховної Ради України. Конституція України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року закріпила цей символ нашої держави, а питання про великий герб залишається в майбутньому. Ось це типова ознака в нашій символіці, яка розповідає дітки, що наша держава має тисячолітню історію, і українці завжди живуть на своїй території. Та держава, яка утворилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, пройшла час пошуку себе і опинилась в ситуації випробування своєї життєздатності. І попри внутрішню кризу та зовнішню агресію Російської Федерації проти України, Україна та її громадяни показали, що вони, можливо, навіть і несподівано для себе, готові до випробувань. Адже Україна народилася не вчора, а її народ тисячоліттями живе на своїй землі, змінюючи назву та державну приналежність, проте не змінюючи своєї сутності та прагнення до самостійного життя. І це дозволяє нам, сучасним українцям, значно краще зрозуміти наших предків, які будували підмуровок нашої країни також в тяжких і драматичних обставинах.
Щось їм вдалося, щось ні, але зрозуміло, що кожному поколінню українців треба вміти відстоювати своє. Проте для цього потрібні не лише воля і хоробрість, а й знання про те, звідки ми прийшли, чого досягли, що маємо і завдяки чому ми це маємо. Тому цей день, День української державності, який Україна, нагадую, святкуватиме двадцять восьмого липня, якраз і покликаний для того, щоб кожен громадянин нашої країни задумався, а хто ми такі? Ми українці. Ми українці з тисячолітньою історією. І що б нам там не казали за кордоном, що ми недодержава чи щось тому подібне, нікому не потрібно це вірити. Ми боремось. Боремось за нашу державу. Боремось за нашу історію тисячолітню. І завдяки Збройним силам та всім-всім добровольцям, військовим, ми перемагаємо. І як би нам складно не було, особливо останні чотири-п'ять місяців з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але пам'ятаєте, що я сказав на початку? Ми молода держава, але з тисячолітньою історією. На нашому боці правда, тому ми обов'язково переможемо. Ще раз вас усіх вітаю з цим святом. І дуже-дуже хочеться, щоб ви, наші молоді громадяни держави, обов'язково знали історію своєї величної, героїчної, сильної країни.